Всім привіт! На одному з ресурсів я недавно побачив, що можна звичайний кварцевий годинник в нього залити силіконове масло. Для чого? Для того, щоб підвищити його здатність витримувати тиск. Але на цьому годиннику і так 200 метрів, так, це Casio ось такий ось. Тобто, навіщо? Мене і так там здали і уб'є на 200 метрів, ніхто туди ниряти не збирається взагалі. Ось, але є такий годинник, як U-Boat. Ось він на фото. Він заповнений цим маслом також, але він має таку сферичну текстуру, досить класно. І масло також дає нам кращу читаємість циферблату під водою чи просто так. І взагалі це цікаво. Так ось, я так подумав і вирішив, що чому б самому таке не зробити. Ось маю Casio, маю Tissot. Ну, Tissot якось не хочеться, і це вінтаж вже, тобто 90-ті роки не хочеться. <laughs> А Casio 200-метрові ось такі можна. Тут заводна головка на різьбі, тобто все як потрібно, 200 метрів. Ось. Купив ось таке ось масло і поїхали, зараз будемо робити. Перше, що потрібно, це повністю відмити даний годинник. І, ну що, годинник я відмив. Дивимось. Ну, не сильно так. Але запам'ятовуємо, як воно виглядає точніше. Ось, бачимо. Так, зараз що потрібно? Його потрібно розібрати, даний годинник, відкрити задню кришку. Беремо ключ. Ось такий ось. Так, відкрили. Є. Тепер, щоб все в нас вийшло, так, потрібно дістати оцю пластикову штуку, ми її потім будемо туди засовувати. Так, і, мабуть, в такому ось вигляді ми будемо занурювати в склянку. І потім будемо дивитися, як це буде. Так, ну ось, ставлю я сюди годинник. Ось. І ось масло силіконове. На жаль, у себе на ринку я не знайшов, щоб рідкість була десь 5. Це взагалі не цікаво. Таке по виду, як, не знаю, десятка, мабуть. Ну, що маємо? Експерименти. Зараз я обережно буду сюди наливати. Наливаю силікон. Оп. Тут 100 мл. Так, ось ми вже налили, скільки нам потрібно. І зараз будемо повітря звідси діставати, щоб не було під циферблатом повітря. Ось, бачите, йдуть.
Пухирці повітря, ось все. Мабуть, зараз я подивлюсь зверху, чи знизу точніше. Тут взагалі нічого не видно, тому що ніхто ж етикетку знизу не зняв. Як то кажуть, очі розумні. Так, обережно це все потрібно робити. Так, ну наче все. Далі. Що потрібно? Далі ставити потрібно пластикову проставку. Попасти в паз. Є. Взагалі, якщо там буде пухарець повітря, це досить круто, як на оборті буде, взагалі шик. Далі кришка. З кришки потрібно, зараз потрібно долити силікон, тому що досить небагато, щоб повітря там не було взагалі під кришкою. Ось. Так, ну і ось, дивіться, відмив я його миючим для посуду. Ось тут кілька кульок повітря є. Ось вона, ось бачите, ось. Зараз я протру від води. І такий ось результат. Зараз я нацеплю браслет. Ну і ось я одягнув браслет на нього. Як бачимо, ось бачите, як взагалі все видно під таким ось кутом. Тобто це за рахунок масла силіконового. Ось пухарець повітря всередині. Тепер, чи працює все інше? Так, зараз у нас 12 година, 27 хвилин, як і є. Але не 26, а вже 3 вересня. Привіт. Так, є. 27, ставимо 28. Все. Так. Є. І дата. Дата у нас в яку? Ось в цю. Вірно, 29, 30, 31, перше, друге, третє. Все. Нічого. Є. Закрутили. Готово. І ось такий ось годинник з мастилом у мене вийшов. Клас. Взагалі не очікував такого результату. Вживу виглядає, напевно, в рази краще. От просто в сотню разів краще. Видимість циферблату взагалі шикарна. На Reddit проводили тести з годинником з мастилом, і вони витримували 5000 атмосфер. Тобто це 5-кілометрова глибина. Тобто це взагалі за щось За гранню, як то кажуть. Ось. Тому, якщо сподобались такі експерименти, всім буду вдячний за підтримку. Всім салют.